Значить так. Якщо має хтось ще якісь ілюзії, хто такі трампісти, ви зайдіть, будь ласка, на бивший Твіттер, зараз Екс, і продивіться їхню реакцію, що Ле Пен посадили у Франції. Почитайте той візк, і ви зрозумієте все, що це за люди прийшли зараз до влади в Сполучених Штатах. А саме, ви прочитаєте, що ми повинні розірвати відносини з Францією, бо Франції нема уже демократії, у Франції встановився тоталітаризм, і тоталітаризм піднімає голову у всій Європі, бо там і румунського Георджеску теж посадили. Там і в Німеччині справедливо не дали вибратись також якимось там <laughs> фашистам. От, і ні слова поганого про Путіна. Ну, ні слова. От прямо у Франції нема демократії, в Румунії нема демократії, в Німеччині нема демократії. По всій Європі нема демократії. І Ле Пен, яка була дуже лідер Франції, а тут її в тюрму на 4 роки посадили і заборонили вибиратися. От, звичайно. Звичайно, Трампушка і його команда, вони люблять Путіна. Вони люблять Кім Ір Чена. Розумієте, це їхні герої, а ніяк не європейська демократія. І вони брешуть. Вони брешуть від початку до кінця кожен день. В нинішні дні, саме в першій половині, можна сказати, 21 століття, партія не грає таку роль, як, в принципі, так було певно, що завжди. Але ви знаєте, що то раніше як республіканська партія, як демократична партія мала якісь свої такі особливі риси. Але зараз ви бачите, як таке риже чудо, значить, старе, могло стати президентом, і на що та партія республіканська стала похожа. А то, що він проводить у життя Трамп, там ніяких немає, нічого немає спільного з ідеологією республіканської партії. Вся та бувша, бивша, минула слава цієї партії, вона просто випаровується, йде просто в ніщо. От. Так само в Канаді, у нас в Канаді тут більшість грала особистість завжди. Завжди. Ми знаємо, Малруні він був консерватор, він абсолютно screw up канадську економіку довів до ручки.
Тому ми маємо дивитися, я звертаюся до українців, хто піде на вибори в Канаді ще раз, на особистості, на підготовленість, на персональну, значить, дієспособність, освіту, experience, досвід роботи. Тому що якщо попадеться якийсь asshole, розумієте, то воно може пахнути всю країну і довести до ручки абсолютно. Ще Трампушка вийде з півдня, і тут у нас той ще клоун якийсь, і буде всім хана, так? Тому ми маємо дивитися, за кого ми голосуємо. І один із перших вимірів, як вони підтримують Україну. Це дуже просто провірити. Значить, піти місцевий депутат, місцеві вибори, якась партія консервативна, ліберальна, людина вибирається, але перше, що ми маємо його запитати, перше, що ми маємо знати, подивитися його біографію, чи її біографію, і подивитися, як воно голосувало, чи вона, чи він, персона, яку ми збираємося вибрати в парламент, голосувала за підтримку України. Якщо за, воно годиться. Це перший критерій для українців має бути. От тут. Щоб не показалося такими, от, щоб ми не були таке, не опинилося, як з Трампушкою в Америці. Так, далі. Про вибори. Мене питають, значить, про Зеленського. Значить, я до Зеленського зараз відношуся позитивно. Позитивно. Чому? Тому що ми не маємо другого вибору, перше. Його не можна зараз зачіпати. Він як не як Путін розкриває проти нього мордяку, там в ООН він кудись звертається, що в Спортлото би звернувся, що там якісь треба управління в Україні зробити, що Зеленський не легімітивний, легімітивний, так? Путін легімітивний, диктатор, який 25 років на троні сидить. Хоча по той конституції, коли він перший раз вибирався, аж 8 мав сидіти максимум, 25 вже сидить. Так, і ще як прем'єром був при Єльцині з 99, вже 26 років, напевне, так? І це в нього, він розказує в ООН, в United Nations, пише це все з Лавровим. Але, значить, щоб зайняти пост президента України в такий важкий час, навіть, то мало що там навіть ніхто не знає, що він там в душі відчував, чи він любить Україну, чи не любив Україну, чи він хотів справді добра зробити, чи справді його Путін кругом пальця обвів.
О, тоді, бо почав у 19-му році вторгнення при розмінуванні Чонгара, при ослабленні армії, при так на хто знає. Ми цього не знаємо. Це має бути розслідування і відкритий процес кримінальний вже, ну, після війни. І мають там всі, народ має знати, тому що народ заплатив дуже велику ціну. І платить до сих пір, війна ж не закінчена, так? І це потрібно знати. О, тому що навіть якщо Путін його розвів, як котят, ми їх, як це Янукович казав, що ми їх розвели як котят. Значить, і тоді в Парижі заставив його підписати, він виконував його, Путін не виконував, Путін з нього дрочився, Путін його не слухав. Може, це тому в нього така і ненависть зараз до Путіна є. Але, знаєте, як незнание, говорить, не смягчает вашу вину. О, так? Воно таке. Розумієте? Але народ вибрав його шляхом що? Дикої пропаганди, теж використання цих всіх соціальних сітей, значить, тоді говорили, чуть, каже, не з кожного утюга. Показували квартал 95-й, «Слуга народу», і розказували, який Зеленський славний президент буде. Але народ купився, значить, купив, вибрав Зеленського і пройшов разом з Зеленським через все. О, через медні труби навіть, розумієте, з такими великими потерями. І зараз все, хто, як я був проти Зеленського, я, значить, зараз його зачіпати не можу. Хто зачіпає зараз Зеленського, кричить, що то враг України, то ворог України. Номер один, так? Він буде зачіпати його потрібно, коли перестануть стріляти. І коли ми прийдемося до нормальних, чесних виборів, десь через півроку після закінчення війни, не раніше. О, і потрібно ще також вся та, значить, я пробачаюсь, російської сволочі, яка не була зовсім лояльна під час війни, на вибори воно права не має участі брати. З окупованих територій, наприклад. От, які навіть будуть визволені. Вони можуть, їм не забороняти, треба голосувати 5, а може 10 років навіть, хто знає. От. Щоб там трошки в них в мізках осіло чуть-чуть рішення правильне. От. І так, і бачите, як, і, ви розумієте, люди кругом одинакові. І розводи трапляються кругом, розумієте? От я бачу зараз, як Ілончик розказує, котрий Маск розказує про лефтіст, каже, лефтіст леві. Вони організовують, і я бачу, та сама контора, боже мой, ті самі методики, що я чув тоді під час оранжевої ще революції, і ті самі кліше в цьому пропагандистському лістку, бивший твіттер, який екс називають. Так само конторські працюють, само все це. І А хто це такі лефтісти в нього? Leftist, you are leftist. <laughs> Leftist це і правтіст чи що, leftist. Значить, партії, о, ти комуніст, я бачу такий комуніст, ти комуніст. Значить, один одного. Справа в тому, що між комунізмом і націонал-соціалізмом нема такої великої різниці. Тому ж ви повинні знати, навіть якщо ви в курсі, то націонал, значить, соціалістична рабочая партія Германії, це називалося, робітнича Arbeiterpartie. Arbeiterpartie, розумієте, на німецькому. Це робітнича партія Німеччини була. Вони теж були лефтісти нації. А в Совєтському Союзі була соціал-демократична, ні, російська РС, Російська соціал-демократична партія большевиків, Б. Ви розумієте, якщо ви прочитаєте і поставите назву нацистської партії в Германії і назву комуністичної партії, яка вона була Б до того совєтського народу, який построїв був соціалізм, то ви зрозумієте, навіть в назвах, значить, нема різниці великої. І ті самі комуністи, значить, вони так само, як нацисти, вони вбили, певно, що ще більше людей, розумієте, і вони не є меншими злочинцями. От. І ми бачимо, до чого цей комунізм довів. Ми бачимо такі країни, як Камбоджа, як В'єтнам, як Китай при Мао Цзедуні, кажуть, там 20-30 мільйонів з голоду ввели, коли вони експерименти ті проводили на будівництво. Ми бачимо Кубу, саму обідрану, злиденну країну Латинської Америки. Хватить комунізму. О, і обзивати, значить, такими речами, що <laughs> я зараз ще торкаюся хвилинку, значить, у мене знайомий один, який добрий знайомий, і він, його товариш поїхав на Флориду, канадієць сам, да. Поїхав на Флориду, і йому написали, що ти just go back to your fucking communist Canada. Що, значить, їдь назад в свою, значить, комуністичну Канаду, що ти тут робиш? На машині прямо вицарапали йому на Флориді, він там хату має. Ви розумієте, що до такої степені Ілон Маск своїм твіттером і Трамп агітація розвели ксенофобію навіть проти канадійців у Сполучених Штатах. Ви розумієте? Який комунізм? Тут ці всі партії неліберальна в Канаді, вони близько не стоять ні до якого комунізму.
О, так само, як і республіканська партія і консервативна партія в Канаді, а в республікан близько не стоять до ніякого нацизму чи фашизму. Хто це ці кліше чіпляють один на одного? І це все Трампа. Трамп це все зробив, Трамп. Заяви Трампа, що він готовий піти на третій срок. От, і, а чого би ні, якщо люди дуже люблять його, він піде на третій срок. Ну, по-перше, <laughs> я не розумію, на що з Америки потрібен такий президент. Тут його другий срок, він старий, а коли на третій срок йому 82 буде, що 86, коли він закінчить. Він зараз не пам'ятає, що він говорив, на другий день забувається. Ну, але це таке, це фізичні можливості, це здоров'я, це не будемо сміятися тут старої людини. Так, а скажемо друге в тому, що в Конституції Сполучених Штатів нема ну ні одної можливості, лазейки, так сказати, щоб піти йому на третій срок. Ну ні одної. Ви розумієте, він навіть не може бути віце-президентом, vice-президент. Венсом навіть не може бути, тому що там в Конституції прямо сказано, що якщо ти був президентом, то вайс-президентом ти не маєш права бути. Далі. І абсолютно нічого немає, щоб ні одного можливого шансу, щоб не нарушити, порушити Конституцію, стати, піти на третій срок в нього немає. Питання, нащо він це говорить? Нащо говорить його ця їхня Кароліна, Маша Захарова, американська, о, симпатична ця молода жінка з розовими щочками. Нащо вона це говорить? Я розумію, що вона добре прилаштувалася, біля нього гарну зарплатню отримує. Нащо це будоражити суспільство, коли це неможливо? Але ви бачите, що таке враження, що він взагалі не читав ту Конституцію, і він взагалі не знає навіть, що в ній написано. Скоріше всього. Скоріше всього. Він взагалі нічого не читає. Люди кажуть, що він тільки читає, як дивиться раніше, коли молодший був, то він газети, йому пачку приносили, і він в газетах читав, шукав якісь статті про себе красивого і тільки заголовки цих статтів читав. А так дивиться, то він картинки тільки в газетах, в журналах, він на картинки тільки дивиться і все. Ну, в нього, по-моєму, literacy проблема, він, по-моєму, йому важко складувати букви докупи. Ну, яку там Конституцію ще читав, так? Він не виглядає на інтелектуала, який книжки взагалі читав. От, я маю на увазі Трампушка. І такі заяви, вони нікуди не йдуть. Це ще підтвердження того, от Чому би Сполученим Штатам не стати членом Commonwealth, співдружності? Ви розумієте, як таке можна сказати? Це взагалі тупий тільки таке може сказати. Нащо ж тоді був 776 рік? Революція. Окей. Як це можна, це ж основно тим, чим всі американці гордяться. Свою революцію, свою війною за незалежність. 776. Рік народження Сполучених Штатів. Декларація прав людини. Конституція далі Сполучених Штатів, де сказано, що ніякий монарх, ніякий король ніколи не буде і не може бути головою нашої республіки. А Commonwealth – це ти маєш визнати короля Чарльза III, Head of State of United States, головою, головним лідером Сполучених Штатів. Тобто це вже має стати монархією, республіка, якщо ти війдеш в Commonwealth. Нащо ці розмови? Це не може людина адекватна, яка хоч чуть-чуть читала свою же власну конституцію, таке стверджувати. Питання, нащо він це стверджує, нащо він це говорить? Ну, нащо це все безглуздя, яке потоком виливається з його рота і з його ртів, ротів його оточення на все, на всіх. На всіх платформах, де вони можуть тільки це сказати. Безглуздя. То це питання. Так, ще один момент. Значить, я так про Америку не дуже так і хвилююся, то не моя країна, я там не живу. Але трампісти – це щось таке особливе, яке зачіпає ментально кожного, бо я не знаю, це щось таке може, я не знаю, як це навіть назвати. Це Міністерство освіти відмінити. Це випади такі проти західного демократії, європейських, що там у них от нема демократії. І як вони почали вити, значить, завили всі, подивіться, тоді, коли у Франції цю Ле Пен. Вся ця схема, я думаю, кремльовських, бо тому що, значить, як би не було путінізму, це такий, будемо сказати, ракова опухоль на тілі людської цивілізації, путінізм. І трампізм – це породження путінізму. Хто щось мені каже не так. От дивіться, новий закон про вибори. А республіканці хочуть приймати. Потрібен або паспорт, або два інших посвідчення, як водійське посвідчення і свідоцтво про народження. Ну, значить, тут і вони приймають такий закон, ви розумієте? Ну, це половину людей Вони просто не можуть бути. Перше, в американців більше половини в них паспорта немає зовсім. Вони нікуди не їдуть і в них паспорта немає. Як такого. Вони його використовувати не можуть, тому що в них просто його немає. От, і немає його далі. Два, значить, других посвідчення, як водійське і свідоцтво про народження. Це зразу всіх жінок фактично, тому що багато з них не мають таке саме свідоцтво про народження в прізвища і у водійському посвідченні. Тому що вона вийшла замуж, вона одружилася, вона поміняла прізвище чоловіка. І вона показує цих два свідоцтва різне прізвище. А всякий там мер свідоцтво про заключення шлюбу, воно вже не йде, воно не дійсне. Ти маєш поміняти, зробити примітку у своєму сертифікаті. Хто це буде робити? В кого це час є? Так як в Америці до цих всіх папірців відносяться. Розумієте? І це велика частина суспільства, особливо жінок, вони просто не можуть піти проголосувати. Розумієте? Це просто антидискримінаційний закон проти жінок. Так само, як жінок лишають права на аборти. Розумієте, в принципі, це трампізм. Розумієте, це таке огидне явище в історії Сполучених Штатів. Я думаю, що воно таким параграфом і увійде в цю історію Сполучених Штатів. От, будемо надіятися, що цей такий період накалу відносин між Сполученими Штатами і Канадою він буде в минулому. І, значить, і будемо разом з американцем будемо святкувати, коли Трампа вже буде десь сидіти там, де він має бути, у в'язниці, гарній, з кондиціонером, з кольоровим телевізором, навіть з двориком, бо там йому місце, напевно, що так? Американці хороші люди, я багато був там і travel, подорожував, нема різниці, не відчуваєш, що ти між чужими, ти відчуваєш себе, як ти між своїми. Багато речей навіть легше, аніж тут, в Канаді. Вони більш tolerate до акцента, яким ти говориш, до привичок, вони гарні люди. Де би не були, чи в Лас-Вегасі, чи в Норс-Каролайні, чи в Нью-Йорку. От, і цей дурдом, я надію, скоро прийде. Але наші відповідають дуже жорстко. На 70% впали подорожі туди, в Сполучені Штати на літаках. Ви розумієте, на курорти, куди канадійці стоять порожні. Лас-Вегас, кажуть, порожній наполовину. Ви розумієте? Бо то канадійці туди приїжджали пограти на гроші. Пустий стоїть, розумієте? І Всі ті, це 30% тільки, які минулим роком порівняти, летять туди. Розумієте, це зовсім мало для Америки. І товари тут також американські, вони просто не купляють. Люди не купляють і все, стоять, стоять, американські стоять в кутку. І тобі ж йде такий абсолютно бойкот. Це все. Ну і ще, але Трампушка успокоївся, Трампушка заспокоївся, він вже не каже 51-й штат, я вже не чув від нього, і він не каже вже губернатор Канади. Він вже нормальну реакцію вживає, термінологію, але він знову з літака почав говорити, що нам канадського нічого не треба, не треба канадського ні дерева, не треба канадського і автомобілів канадських не треба, і нічого канадського, ні електроенергії не треба, ми все тут зробимо в Америці, нам канадського нічого не треба. Ну і що? І зразу, значить, Марк зразу сказав, що теж мав річ. І сказав буквально, що не треба, то не треба. Ми будемо, значить, будувати відносини з more reliable, як відповідальним, значить, партнерами, які, коли підписують договір, вони його не нарушають через 8-7 років. О, і тримають цей договір. Як це можна договір, ще не вийшли з договору? Трампушка не вийшов з договору, який був ратифікований Сенатом, Конгресом, я там путаю, там ж дві цих палати є. О, і канадським парламентом підписаний на вищому рівні, він порушення цього всього договору, де каже, що в договорі, що ніякого мита не буде, ніяких вільно товари і люди курсують між Канадою і цим, він нарушає 25% пахкає, так? То так і сказав Марк, що от, пожалуйста, ми знайдемо других, мова йде навіть про те, щоб приєднатися до Європейського Союзу. І повністю відкрити, повністю ринок відкрити канадський і зняти всякі візові обмеження для всіх громадян Європейського Союзу. О, навіть так питання стоїть. І не кажучи вже про озброєння, прекоротили купувати американське. От, самі почнуть випускати, бо роблять добрі, добрі воєнні кораблі в Галіфаксі, роблять добре. Ну, але це таке, бачите. Ну, ще що. От давайте ще закінчимо сьогодні, я розповім <laughs> про камери, які на дорогах стоять, які роздають всім штрафи, так? Ну, от. Я сьогодні на автобусі їздив зранку, дві школи у мене було. Сусідніх містечок я привіз сюди. У Нью-Маркет, одну high school, а друга така, ну, там у Маунт Алберт, ну, неважно. І автобус там, не знаю, що сталося з цим водієм, це якесь сусіднє містечко, десь у нас кілометрів за.
15, то мене Венді везла туди. Ну, а Венді, ну, на компанії автомобілі, ми з нею з одного року. О, ну, вона мені похвалилася, що вона має 6 получила штрафів від цієї камери. Я кажу: "Венді, та ти що?" <laughs> Вона інтересна така вона. Вона з мого року, як я сказав, десь, я думаю, вона чи то десь з Скандинавії десь. Мені кажеться, що з Швеції в неї бекграунд. Предки приїхали в Канаду, вона така блондиніста, лесбіянка сама. Но my wife, він каже, моя жінка, моя жінка, я свою жінкою пішла, так вона говорить. Ну, вона такий специфічний характер, вона ще отримала з роботи її на 3 дні, бо в автобусах стоять GPS такі, і коли ти їдеш вище швидкості, то вони там піпі роблять, і на моніторі бачать, з якою швидкістю де ти їздиш, і вони тобі дають таке попередження, що ти не їдь. Ну, вона отримала цих попереджень багато, то вони сказали, що на роботу 3 дня не приходь через це, тому що ми не можемо тобі ж зауваження робити. Так? О, ну така, вона така дуже така розбитна молодиця, ну видно, що так воно є. Да? То вона і десь на мотоциклі їздила, вона каталася, десь якісь пристала була, вона їздила якоїсь групіровки, вона їздила на мотоциклі, сама там між ними. В молодості, ще в молодості, то якісь має ще штрафи з штата Індіани, то вони її ще до сих пір часом висилають якісь папірці і кажуть, щоб заплатити маєш. <laughs> То вона приносить ці, показує ці штрафи і кричить: і вони сказали, що ти не маєш права вже коли-небудь відвідувати штат Індіану. <laughs> То вона регоче, я ніколи не збираюсь, каже, вашу Індіану. Ну, таке діло. І, значить, і така вона така personality в неї таке цікаве. Там водієм автобуса була, потім там щось там була, там була. З мотоцикла десь впадала, тепер знову десь побилася, щось тиждень лежала в гіпсі. Тобто не в гіпсі, а перев'язана вся десь років 2 назад. Така вона інтересна сама по собі жінка. Ну, не така свіжа вже. Ну, така видно, як воно по молодості, то й в старості таке саме. Ну, вона купила будинок у Принц Едвард, і вона свою жінкою думає туди переїжджати. Ну, це таке. Ну, але я ж не про то. 6 tickets. 6 tickets і на одному тому самому місці два штрафи. Ви розумієте? Розумієте, який терор тут іде проти тих людей, які їздять на автомобілі з цими камерами, які стоять на кожному, почіпляли їх, раніше не було ніколи, їх ніде не було. На кожному. Так що, будь ласка, будьмо обережні, не попадаємося на ці камери.